Штат комунального підприємства «Муніципальна варта» збільшать на 12 працівників. Відповідне рішення ухвалили під час засідання виконавчого комітету Чернігівської міськради 28 жовтня. Планується, що додаткові співробітники відповідатимуть за роботу нових пунктів незламності, які планують розгорнути на базі шести чернігівських шкіл.
Це буде 6 опорних шкіл в разі блекауту, де будуть розміщуватися на кожній школі, предполагається десь більше 100 осіб людей, які можуть прийти, обігрітися і зарядитися. Для таких пунктів потрібні відповідальні особи, які будуть за цим займатися. От для цього збільшується штат на 12 осіб.
Разом із рішенням про збільшення штату під час засідання виконкому також ухвалили програму фінансування комунального підприємства «Муніципальна варта» на 2025-2026 роки. Загальний обсяг коштів, передбачений на реалізацію програми, становить понад 36 мільйонів гривень.
Оскільки збільшується кількість співробітників, тому міняємо програму, щоб можна було їм виплачувати заробітну плату, ну і забезпечити їх форменим одягом.
Наразі додаткових працівників до штату муніципальної варти ще не прийняли, триває відбір кандидатів.
Переважно це будемо розглядати осіб, які або колишні військові, або поліцейські, тому щоб була дисциплінованість, вони будуть стояти на пункті незламності, туди можуть прийти різні люди, як і в алкогольному сп'янінні, наркотичному, тому вони повинні бути психологічно, фізично підготовлені до цього.
Рішення про фінансування муніципальної варти не єдине бюджетне питання, яке розглядали під час засідання виконавчого комітету Чернігівської міськради 28 жовтня. Під час виконкому також ухвалили рішення щодо фінансування комунального телерадіоагентства «Новий Чернігів» на 2026 рік. Згідно з ухваленою програмою фінансової підтримки, у 2026 році «Новий Чернігів» може отримати з міського бюджету приблизно 5 мільйонів гривень. У програмі фінансової підтримки комунального підприємства зазначено, що ці кошти планують спрямувати на оплату праці, оплату комунальних послуг, охорону приміщення і електронні комунікації.
Сподіваємося, що комунальне підприємство буде працювати і розвиватися. В межах таких, знаєте, ну там всього 16 чоловік, тому раніше трошки було ширше, але медіа повинна працювати.
Також під час засідання виконкому внесли зміни до проекту комплексної цільової програми розвитку житлово-комунального господарства. На 2026 рік передбачено понад 6 мільйонів гривень додаткового фінансування, які планують спрямувати на придбання техніки для роботи комунального підприємства «Міськсвітло».
Зміни в програмі стосуються фінансування по закупівлі спеціалізованої техніки для комунального підприємства «Міськсвітло». Це автогідропідіймач і це машина для аварійки, яка працює в основному вночі для Виправлення аварійних ситуацій, пошкоджень і так далі.
Утім, чи будуть ці кошти фактично виділені, наразі невідомо. Відповідно до чинного порядку, всі бюджетні рішення потребують затвердження начальником Чернігівської міської військової адміністрації.
Ми прийняли програму, і коли буде формуватись бюджет 26-го року, то воно буде закладуватись, це погоджуватись будемо із міською військовою адміністрацією.